Водолії, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на травень 25-го року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Водолії. Яка у вас буде енергія? Ой, Водолії, у вас ненависть і ви в клітці. Щось у вас з енергіями поза контролю ваші, така злослива енергія, все вас не задовільняє, відчуття внутрішньої такої тривоги і злості, хочеться лупнути по столі і зробити по-своєму, і якось впливати агресивно. І ви в клітці, якісь події ви не можете обійти, ви як цей тигр, да, в клітці, ви бігаєте по колу і не можете знайти вихід. Можливо, не розумієте, можливо, не на часі, або не знаєте, як зробити. Тобто ви відчуваєте себе якимось в клітці, що неможливо змінити обставини, є якісь зовнішні фактори, які впливають на ваші рішення і на ваші дії. Так, Водолії, давайте будемо прояснювати. Тема травня. Дев'ятка пентаклів. Класно. Ви себе почуваєте гармонійно, в плані фінансів, ви, можливо, вкладаєте в себе. Це людина-сингл, ви відчуваєте себе самотньою, гарною, квітучою, у розквіті сил. Якийсь новий початок ви тут починаєте, вкладати в себе ресурс. Це радує Водолії. Що скритого воно проявиться у травні? Маг. Ну, якісь будуть дії ваші. Маг – це дії. Будете кудись діяти. Ось ваша вісімка, як і оракул говорив, ви будете виходити з цих обмежень, з цієї клітки. Угу. Причому раптово якось вам захочеться, як кажуть, з клітки цієї вирватися. Що було в недавньому минулому, Водолії, у вас? Туз кубків. Були якісь почуття? Наповненість почуттями були у вас, можливо, з терезами. Або просто у вас було таке гармонія і врівноваження у ваших почуттях. Про що ви думаєте, Водолії, ваша свідомість у травні? Десятка мечів, що щось закінчилося, це кінець, болісний кінець. Щось закінчилося.
Можливо, з левом у вас були якісь стосунки, щось закінчилось. По робочих питаннях також були якісь зміни і щось закінчилося. Там, де ви прикладали дуже багато зусиль. З чимось ви покінчите тут і про це думаєте однозначно. Ваша підсвідомість, водолії, що ви відчуваєте? Страхи, енергія риб, підсвідомість на своєму місці. Це і є карта підсвідомого страху, незрозумілості, муті, що буде далі. І це така глибока карта підсвідомості. Вона на своєму місці. У вас все тут добре, але є страх. Страх за стосунки, страх за фінанси є у вас тут. Щось вам там не ясно, хочеться вам розібратися в цьому, в цих питаннях. Найближче майбутнє водолії. Туз мечів. Рішення прийде водолії в найближчому майбутньому. Чіткість, ясність, зрозумілість. Про новий початок, який у вас тут тема. Тут буде розвиток і рішення прийнято. Ризикнете. Ви кудись вступите. Мені відчуття, що ви вже тут ногу піднесли, тільки ще от рішення, щоб ступнути. Як ви самі до себе відноситеся, водолії, у травні? Король кубків. Якщо ви чоловік водолії, що у вас є почуття, що ви дуже така емоційна, глибока, чуттєва особистість. Якщо ви жінка, ви можете відчувати себе в чоловічих енергіях, що ви як чоловік, і сприймати емоції по-чоловічому, тобто стримувати себе в якихось емоціях, не дуже проявлятися, але почуття є, і емоційність теж є. Ваше оточення водолії, імператриця, фігура матері, материнства, енергія тельця, до речі, дружини, творчості, мудра не по роках, така квітуча – це вищий ранг жіночності. Імператриця – це, можливо, займаєтеся дуже багато, у когось вагітність, а хтось займається просто своєю творчістю, а хтось у вашому оточенні, наприклад, це стосується мами безпосередньо, дружини також. Або хтось навіть виношує якусь ідею у творчості, виношує дитинку. Ваші надії і страхи водолії. Трійка кубків. Зустріч. Вас або лякає якась зустріч, або у вас є надія на якусь зустріч з тельцем, або з людиною, перед якою у вас є обов'язки, з якою у вас є обов'язки. Це може бути таємна зустріч.
І підсумок водолія на травень місяць. Королева Пентаклів, жінка знаку Земля у вас, водолії. Якщо ви жінка, займаєтеся тут фінансами або взаємодійте з жінкою знаку Земля у вашому оточенні, або у вас в карті є земля. Для чоловіка це просто людина може дійсно або в карті має землю, або жінка є така фігура у вашому житті, така енергія. Що ми тут бачимо на дні колоди? У вас ідуть зміни, колесо фортуни. Колесо крутиться в дві різні сторони, на погіршення і на покращення. Я бачу, що тут іде на покращення, ви щось тут переосмислюєте стосовно сім'ї, фінансів і чим ви хочете займатися, щоб отримувати стабільність. У вас тут туз жезлів. Це запал, це те, що вам подобається, і куди ви будете рухатися. Давайте прояснювати, водолії. Дев'ятка пентаклів. Що у вас тут? Тема для водоліїв. Ви відгороджуєтеся від когось або від чогось, відчуття, що ви не хочете ні бачити, ні чути, займаєтеся собою. Тут іде конфлікт. Може внутрішній конфлікт, стосовно дітей конфлікт або минулого. І знову ця десятка пентаклів, яка на дні колоди, знову сімейна карта стабільності і сім'ї. Ви можете відгороджуєтеся від якогось конфлікту, від сімейного, що стосується фінансів і стабільності і сім'ї. У мене відчуття, що ви тут починаєте вкладати в себе, відчуваєте себе, знаєте, дурному добре й самому, займаєтеся собою, вкладаєте в себе ресурс і від якихось обставин ви відгороджуєтеся. Не хочете ні чути, ні бачити, ні включатися в ті енергії. Це стосується конфлікту, можливо, внутрішнього конфлікту, ви просто, може, ігноруєте і займаєтеся собою, вкладаєтесь там якось, прихорашуєтесь, щось купляєте, наприклад, собі. І це стосується сім'ї і пентаклів, тобто стабільності. Хочеться якось тут, знаєте, така енергія у вас, що хочеться відгородитися і вкладати в себе, а не включатися в якісь ситуації, які вже вам нічим не слугують, і там кінця краю немає, і конструктиву ви не знаходите. Так, маг неочікуване, ваш челендж.
Що неочікувано проявиться, що це тут за дії? Шістка кубків, карта минулого споріднених душ і сім'ї, королева жезлів, жінка знаку вогонь, або в карті у вас є вогонь. І тут йде дистанція. Тут буде дія відгородитися. Когось, якщо є подружжя, якісь обов'язки між людьми, вам знову тут каже, хочеться піти на дистанцію від минулого, від дітей. І ви будете діяти в тому напрямку, що ви хочете наповнювати себе комфортом і бути наодинці, тобто, щоб у вас була гармонія самому з собою. Тут дистанція, хочеться відійти і бути комфортно наодинці, щоб не було ніякого, знаєте, як кажуть, ну там людина самотня і вона починає сумувати, бо їй щось не вистачає, якоїсь другої енергії, бо тому що по природі люди, вони хочуть пари. І коли вони самотні знаходяться на самоті, тут відчуття, що дискомфорту у людини одразу відчувається. А тут ви приймаєте рішення, починаєте діяти для того, щоб вам було комфортно від усіх. Від того минулого, від якихось непоняток, від якихось скандалів і незрозумілих речей, можливо, від сім'ї. Або від якихось обов'язків. Недавнє минуле. Туз кубків. Що у вас тут було в недавньому минулому? Тут робота, яка вам наповнювала, ви прикладали дуже багато зусиль, можливо, зустрічалися, бачилися з якимись людьми, по робочих питаннях було. І тут пішло переосмислення. На дні колоди король жезлів, чоловік знаку вогонь. Після зустрічі пішов блок і переосмислення. Тут знову королева Пентаклів з тузом кубків, який ми прояснюємо. І вибір тут був. Дуже важко нам було прийняти цей вибір, можливо, стосовно чоловічої енергії або чоловіка навіть і по робочих питаннях. Ну, тут відчуття наповненості і одразу йде блок. Відчуття, що було-було, і потім зупинка для того, щоб переосмислити, тому що важко і потрібно було зробити якийсь вибір. Ви тут вибирали. В своїх почуттях, перш за все, вибирали. Оприділялися, що ви до кого відчуваєте, чи робота вас задовільняє, можливо, ви приймали якісь рішення в робочих питаннях.
Так, ваша свідомість. Десятка мечів. Про що ви думаєте, водолії? Що тут за кінець? Правосуддя, знову енергія Терезів. Тут з'являється король мечів, ну, однозначно може бути Терези або чоловік знаку повітря. Щось тут закінчилося, да, і ви йдете в ілюзії. З якоюсь енергією чоловічою у вас тут покінчено. Ви, енергії стрільця, переливаєте з пустого в порожнє, намагаєтеся знайти гармонію. Стагнація така, ви йдете в ілюзії, тому що щось тут закінчилось, якщо ви чоловік, то однозначно це ваша іпостась така строга, рішуча, холодна. Когось тут з судами щось покінчено було. З чоловічою якоюсь енергією це пов'язано, або якщо ви чоловік, то, можливо, у вас. Але ви йдете в ілюзії. Ви починаєте дуже багато про це думати і переосмислювати. Цього всього тут не існує, водолії. Тобто з того всього, що ви тут вибираєте, цього всього не існує. На жаль. Я би вам радила повертатися у фізичний стан і не крутити то кіно у своїй голові. Бо відчуття, що ви тут воронку крутите, крутите, а воно чим раз і все гірше і гірше, і кінця краю тут немає. Але тут у кінець, або ви думаєте, як закінчити правильно з чоловічою енергією знаку повітря. Ну, ви думаєте тут однозначно про кінець у своїй голові. Що ви відчуваєте? Ваша підсвідомість, карта місяць, тут нічого не рухається, ви у підсвідомості глибоко-глибоко занурюєтеся в себе. Чоловік знаку Земля тут з'являється, король Пентаклів. І імператриця. Жінка може бути старша, чоловік може бути молодше. І тут глибокий страх між цими людьми. Чи рухаєтеся ви у своїй свідомості стосовно цих енергій? Неважливо, чи ви імператриця, чи ви чоловік знаку Земля, можливо, у вас в карті є. Тут чи ваша підсвідомість, тут є страхи, страхи, незрозумілість, муть і глибокі-глибокі такі переживання. Чи ви рухаєтеся? Ні, не рухаєтеся. Чи хтось рухається в вашу сторону? Ні, не рухається. Тут застой, тут ніхто нічого не робить. Страх тривоги із-за того, що нічого нікуди не рухається з мертвої точки.
А у вас є потенціал, ви імператриця, ви квітуча, мудра не по роках людина, енергія, фертильність теж у вас тут сильна, і материнство. Ну тут просто застой і страх. Страх, який сковує і що нічого не робить у вашій підсвідомості, ваша тривога оця, вона нікуди не дівається, вона просто сидить у вас. Із-за оцієї пари. Тут приходить рішення. Давайте подивимося найближче майбутнє. Ваша енергія водолії, ви приймаєте тут рішення однозначно, те, що ви хочете, куди вам рухатися, що вам робити. Ви тут маєте чіткість, ясність, зрозумілість. Королева мечів, ваша іпостась, ось тут у нас. Ви як прям в своїй енергії, якщо ви жінка, маєте внутрішню силу, да, ви все розумієте, все знаєте, вам все під силу. Да, ви тут будете приймати рішення для того, щоб змінити. Тут приходить енергія смерті, імператор, енергія Овна з'являється. І сила, що у нас тут, і комунікація. Водолії. У вас тут, якщо ви жінка водолій, ви тут приймаєте рішення, ви знаєте, чого ви хочете, у вас є якісь мрії, надії, і все в ваших силах. Ви тут дуже ресурсні. Тут ідуть зміни, енергія Скорпіона, щось іде, а щось нове народжується. І ви тут приймаєте стосовно цього рішення, щоб оці зміни якраз ви і тут ці творите зміни. Можливо, стосовно імператора чоловіка, подружжя це може бути, тобто законний чоловік, або енергія батька, овна, властивої людини, яка все контролює. І тут іде комунікація, рішення через комунікацію. Тобто ви тут будете говорити про те, що ви хочете змін, ви прийняли рішення, і тут класна енергія у вас, водолії. Як ви самі до себе відноситеся? Король кубків. Туз кубків. Ну от прям почуття, почуття. Ви наповнені почуттями, як я і сказала. Це ще одне підтвердження, що у вас є дуже багато почуттів і емоцій у вас бурлять. Вас наповнює, переповнює туз кубків разом з королем кубків. Це наскільки переповненість емоціями, це наскільки багато почуттів, що аж через край.
Імператриця, ваше оточення. Що тут? Король жезлів, чоловік знаку вогонь. Дев'ятка, задоволеність і десятка. З дев'ятки йдете в десятку. Ну, йде важкість. Що тут у вас? Жіночій енергії дуже важко. Вона має пристрасть і багато страхів, і її кошмарить, і їй емоційно дуже важко, і фізично також дуже важко вивозити. Імператриця, як я і сказала, чоловік може бути молодший, жінка може бути старша. Ну, не обов'язково, це просто енергії. Ну, відчувається перекос, що жінка більш ресурсна, ніж чоловік. Король жезлів, чоловік знаку вогонь, тут у вашому оточенні якийсь тусується. Ви тут наповнені почуттями, вам тут комфортно і добре у вашому оточенні, і ви рухаєтеся в щастя. В вашому оточенні все класно, але жіночій енергії тут важко. Вона цю важкість в мене відчуття не показує. Вона показує і транслює, що вона щаслива, її це все наповнює, но є. Якийсь камінь на душі все рівно є. Ну, але оточення щастя, задоволеність, гармонія. З якоюсь енергією однозначно вам тут приємно. Трійка. Надії і страхи. Верховний жрець, енергія тельця. Зустріч з обов'язками, з вашим увіруванням, з вашим учителем. Там є перекос однозначно. Тут в надії страха це є зустріч однозначно. Трійка. Що ще? Да, тут комунікація про якусь зустріч, з людиною, яка має якісь ключі. Можливо, ви боїтеся зустрітися з якоюсь енергією і комунікацію про цю зустріч, яка має, можливо, ключі від серця, від вашого, або якісь обов'язки може мати перед вами, або ви перед нею. Підсумок. Королева Пентаклів, ось ваше це рішення, теж тут, жіночої енергії. Вісімка, обмеження, внутрішня тюрма, незрозумілість, покинути ситуацію, розвернутися спиною.
Енергія Козерога тут з'являється, можливо, у вас є така енергія у вашому житті, або в карті у вас є. Вісімка. Король кубків ось цей самий з'являється. І тут страх. Страх покинути якусь ситуацію. Тут є комунікація, яка ситуація якась у вашому житті вже повертається, від якої ви відгородилися і закрилися. Ну, тут ситуація повертається для обговорення у вас в кінці. Про ваше рішення, про ваші обмеження, як змінити, що зробити, куди ви пішли. У мене таке відчуття, ніби як ви тільки приймаєте якесь отут рішення вольове. У вас все тут чіткість і ясність. В кінці місяця тут енергія каже, ти куди? Опа, і вас назад затягує назад. Тому що ситуація повертається для обговорення, і вона вас кошмарить. Чоловіка тут кошмарить більше, ніж жінку. Жінка тут уже все, вона закрила, вона пішла. Рішення в неї є, чіткість в неї є, а от чоловіча енергія тут в токсинах, в страхах, в непонятках, прив'язках. Оцей чоловік знаку вода, або просто люблячий чоловік, і його це кошмарить, що жіноча енергія прийняла таке рішення, яке би ви рішення тут не прийняли. Чоловіча енергія тут стресує, має сильну прив'язку і дуже потребує вас як жінки у своєму житті. А жіноча, вона якось розвернулася і каже, все, я поняла, рішення я прийняла, мені потрібно йти. Ну, чоловіча тут тримається і не хоче відпускати, тому що тут багато стресу і прив'язки до жіночої енергії. Ось такий у вас буде травень, водолії. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей! Гарного вам травня!